Усім привіт! Сьогодні буде друга частина про термінал Tiger Trade. І в сьогоднішньому відео ми спробуємо відкрити позицію саме через термінал і покажу я вам, як налаштувати цей термінал під себе, щоб вам було зручно торгувати. Не будемо затягувати це відео і поїхали до терміналу. В попередньому відеоролику ми підключили ось цей термінал до нашого Binance, і тепер вони зв'язані і працюють в парі. Що нам потрібно знати для того, щоб успішно відкривати позиції через термінал? А ми переходимо ось сюди, в налаштування, нажимаємо на ось цю клавішу, перед нами відкриваються абсолютно всі швидкі команди терміналу, які ми можемо також змінювати. В цьому вікні ми бачимо усі команди з самим вікном терміналу, далі торгівля і чарт, тобто швидкі команди для користування саме графіком. Сьогодні нас цікавить саме трейдинг, тому поїхали сюди. Перше, що нас зустрічає, це об'єм позиції. Ось ця перша вкладочка, вона не змінюється, як ви бачите. І тут по дефолту стоять кнопки від одного до п'яти. В попередньому відео я показував, що якщо перейти сюди, ось у нас буде налаштування наших об'ємів позиції. І саме ці кнопки від одного до п'яти відповідають за об'єм вашої позиції, за розмір позиції, яка буде відкрита. Давайте одразу я вам наглядно покажу. Ось тут в нас відображається об'єм, який буде відкриватись при вході в позицію. Нажимаю там, до прикладу, на п'ятірку, і в нас одразу об'єм змінюється. Знову на одиничку нажимаю, двойку і так далі. З цим, я думаю, зрозуміло. Далі у нас йде покупка і продаж по маркету. В мене це відбувається за допомогою контрол А або контрол С. контрол А – це купити, контрол С – це продати по маркету. Як це відбувається на практиці, зараз покажу. Вибираємо вікно, через яке ми будемо входити в позицію. Ось, до прикладу, я вибрав ось цей чарт. Тепер я зажимаю контрол, до прикладу, Sell, і в мене відкривається таке підтвердження. Я підтверджую, що я відкриваю позицію. Мені приходить таке сповіщення. До речі, це потрібно підключити в налаштуваннях, щоб вам приходило. І тепер ви бачите, що тут відображається саме моя позиція. Давайте перейдемо до Binance. Ось на Binance ця позиція у нас також відображається. Відкрилася у нас п'ятдесятим плечем, як тут виставлено. Ось змінюється плече, забув вам, до речі, сказати. І як ви бачите, все спрацювало, все чудово, все добре. Позиція активна. Закриваємо позицію, також приходить нам сповіщення про це і рухаємось далі. Знову ж таки, перейшов в налаштування, трейдинг і тепер про лімітні ордера. В мене ж знову ж таки контрол W або контрол E. Це все дуже просто змінити, нажавши на самі оці клавіші, і ви вибираєте будь-яке там співвідношення. До прикладу, я нажав одиничку, але мені так незручно.
Ось. І ви можете змінювати під себе свої вподобання, тобто налаштувати термінал під свою торгівлю, під себе. Давайте тепер я вам на прикладі покажу, як нам зайти через стакан. А тут все максимально просто та зручно. Ось ми, якщо розтягнемо ось цю комірку, ми будемо бачити ціну, по якій ми зможемо війти. По-перше, для зручності нам можна трішечки зжати наш стакан. За допомогою Ctrl, в мене це Ctrl плюс або мінус. Нам потрібно зжати, тому я нажимаю плюс. Ось зжали ми до певних еквівалентів. І тепер ми можемо виставити лімітний ордер. Ось тут зверніть увагу, вам знадобиться мишка. Права кнопка миші – це ордер на продаж, а ліва кнопка миші – це ордер на покупку. Тут все максимально зручно. Давайте, до прикладу, поставимо там продаж ось тут, і в нас одразу цей лімітний ордер повинен відображатись на графіку. Ось він. До речі, ми цей лімітний ордер можемо ось таким чином рухати. Ось нам прийшло підтвердження, те, що ми змістили наш ордер. І тепер, коли ціна дійде до цієї зони, позиція автоматично відкриється. Ось давайте дочекаємось, можливо, якраз ціна дійде до цього лімітного ордера, щоб на прикладі з вами це побачити. Одразу ми можемо ось тут виставити наш стоп-лосс. І відтепер, коли ціна досягне нашого лімітного ордеру, і якщо вона піде далі, то вона закриється по стопу. Давайте трішечки нижче перетягну наш лімітний ордер, щоб нас поскоріше забрало в нього. Ось ціна щойно забрала наш лімітний ордер, і вона активно пішла до стопу. Не дійшла, жалко, було б класно подивитися, як воно закривається по стопу, щоб ви це розуміли. Якщо зменшити стакан, то ось в стакані відображається наша позиція. Ось там, де червоним, це рух нашої позиції, який щойно відбувся. Це доволі зручно і дуже класно видно, де ми війшли в позицію і де зараз знаходиться ціна. До речі, тут дуже багато таких плюшок, і це я буду поступово для вас знімати, для того, щоб у мене був банально контент на щоденні відеоролики, тому що я зараз планую знімати відеоролики щоденно, і саме по цій причині я рекомендую вам підписатись на цей канал та не пропускати усі нові відеоролики. Вони будуть доволі інформативними і в більшості вони будуть про скальпінг. А на сьогодні це все. Я всім дуже дякую за перегляд цього відеоролику. Сподіваюсь, воно хоч трошки було вам корисним. І для того, щоб не пропускати нові відеоролики, рекомендую переходити в мій YouTube канал, робити червону кнопку сірою і можете також поставити колокольчик. Також, якщо ви бажаєте з нами торгувати або по концепції Smart Money, або по такому виду торгівлі, як скальпинг, переходьте в опис цього відео та там будуть посилання на наші приватні спільноти, в яких ми торгуємо.
І ведемо активний розвиток наших спільнот. До речі, ось статистика за останній час по спільноті скальпінг. Тому, якщо комусь цікаво торгувати саме по цій стратегії, по цій концепції, переходьте в телеграм-канал і будемо працювати разом. А я буду з вами прощатись до наступних корисних відео. Всім пока!